Привіт, дівчатка! Давайте будемо знайомитися. Мене звати Валентина. Я живу в Варшаві, Польща. Маю таке хобі. Просто купую речі, які подобаються, які вражають. Біжутерія різна. Трохи є колекціонером, напевне, деяких речей. Так сталося, що познайомилася з більше з польськими такими виробами, дуже які старі. Ну і зараз маю дуже багато знайомих, які продають, пропонують такі антикварні речі. Є що показати вам. Ну і вирішила так зняти таке перше своє відео. Думаю, що ви мене підтримаєте в цьому плані. Ну і почну я з такого кольє. Це куплене в одному з секондів тут, в Польщі. Сара Кавентрі, яка американську біжутерію, так, вона виробляла. Ну і марка ця знана. Біжутерія дуже якісна. Перли це, звичайно, не натуральні, але все марковане, підписане. Тут була позолота, ну, з часом вона стерлася. Ну і таке намисто, я думаю, що гарненько на літо підійде комусь під сукню. Дуже цікаве. Такий виріб незвичний, такий приємний. Що хотіла показати вам друге. Дуже полюбляю таку марку Pilgrim. Pilgrim – це ювелірна компанія, яка виготовлює свою біжутерію в Данії. Вона використовує кристали Сваровські, емаль, різні натуральні камні. Ну і біжутерія не є така з дешевих і Вироби заворожують, тому що вони використовують такі природні мотиви, квітки, дерева, така мотивація їх. Ну, дуже гарні вироби, я вважаю, на мою думку. Ну, от маю такий, як чокер, дуже ніжний. Тут метелики, квіточки, пташечки. Вважаю, що гарний виріб. До речі, теж куплений в одному секонд-хенді. Тут є підпис навіть Пілігрім. Ну, вони впізнані такі. Такі гарні речі. Ну, е, наступне хочу показати таке намисто. Намисто з аметиста. Тут є такий аметист насиченого кольору. До речі, таке довгеньке намисто. Ну і тут нема замочка, бо його так, ну, через голову вдягаєш. І камінчики не дуже великих розмірів, але колір такий насичений. Так сказала, насиченого кольору, відтінку. Такі золоті вставки. Ну, позолота трохи стерлася, але таке гарне, гарненьке намисто. Е, наступний виріб я би хотіла показати вам такий, це кольє, такі дельфінчики. Дельфінчики, виконане це кольє із срібла. Куплене воно на одному базарі тут у Варшаві. Е, в кучі біжутерії. Ну і такий виріб дуже гарний. Дельфіни — це щось приємне, море. Ну і е, тут видно, що срібло. Така застібка, дуже цікава. Це кольє обожнює моя дочка. Вона любить такі дельфінчики. <laughs> Так, хочу показати вам трохи Італії. Як же без неї? Обожнюю італійські вироби, тому що це вироби дійсно високої якості. Ну, от дістався мені в подарунок від одної тут польки. А, таке кольє, воно старе, ну, трохи є тут ось м'ятинка невеличка, тому що срібло дуте, воно не повно, не повної ваги, так, і, але дуже цікаве.
Такого плану, так, застібка. Таке оригінальне, я би сказала. Дуже подобаються мені кульки, шарики. Таке прикольне. Е, обожнюю я вироби такі е, різних брендів, е, щось таке цікаве. Ну, от як цей перстень. Цей перстень теж куплений е, на одному з базарів. Е, дуже цікавої форми. Е, всередині має навіть якийсь підпис. Е, та і проба стоїть дев'ять і два п'ять. От. Важке. Тут десь грам так під двадцять, то точно. Це вже виріб іде е, литої форми такої. Дуже гарний. Ну, от, розмір шістнадцять. Так воно на ручки буде. шістнадцять. Правда, мої ручки <laughs> о, біленькі після цієї зими. Ну, нічого. Поїдемо на море, загоримо. Таке кілечко. Покажу вам ще одне кілечко. Таке незвичної форми. Форма вузла. Є золота така, якби, як сказати, на металі покриття таке золоте, так, ну, але дуже-дуже гарне, незвична дизайнерська річ. Накуплена в одного майстра, який займається такими, він сам ювелір і продає такі ексклюзивні речі з біжутерії. Дуже гарне колечко, ну, таке незвичне, такий вузол, навіть якби як подібне. Тут розмір сімнадцять, дівчата, ну, дуже гарне. Буду показувати вам, я маю дуже багато речей таких незвичних. Це не, не штамповка, це не Китай. А, дуже є багато з Америки, Польща, ну, Німеччина, ну, Данія. Такі речі цікаві будуть. Вам сподобається.
От такий перстень. Гарний, я вважаю. Стильний, сучасний, дуже красивий. Дизайнерський. Ну, е, маю отакі сережки. Дуже люблю, е, власне, такої саме форми, е, щоб щось блистіло, висіло нам, з вух падало, розсипалося. Ну, от цікавий такий виріб. Це сережки куплені в одному з секондів, е, напевне, вже три роки тому. Десь так. Взагалі-то в мене це хобі з'явилося е, до того моменту, як ми купили в Польщі нерухомість. Тобто десь, е, ну, вже чотири роки, мабуть. От за цих чотири роки назбирались такі речі цікаві. Тобто, як ще пандемія почалася, ну от, е, більшість було без робі... без роботи людей сиділи, треба було десь собі шукати, шукати роботу було тяжко. Е, ну і так трохи від нашої теми біжутерної віддалилася. Е, ну, от було одне з хобі – ходить по магазинах, передивлятися різні речі. Звісно, одежі не накупиш, на що вона потрібна, то скільки її багато. А от щось з таких цікавих речей можна було знайти. Я познайомилася з одною власницею такого магазину. В тих речах, які вони отримують, вона знаходила дуже багато цікавої біжутерії. То була біжутерія і такі золото, срібло, різні речі. Ну, от якраз ці сережки були куплені в неї. І я вважаю, що вони є гарні, тому що, ну, такої форми дівчата люблять таке. Покажу вам отаке колечко. Це вже куплене кілечко на базарі в Варшаві. Тут маленькі дрібні діаманти. Це старий перстень, має всередині, от, бачите, таку прям зірочку вимальну. Це американка носила, в неї було два таких перстні, один був золота, а другий цей був, цей є срібла, позолота. Ну, з часом вона вже позолота трохи стерлася, зсередини видно, так, більше. Ну, але блиск цих камінчиків е- неймовірний. Е- що хочу сказати, Деякі, наприклад, люди питали мене, як ви можете бути впевнена, що це натуральні діаманти. Ну, мабуть, за скільки часу праці з різними виробами я вже трохи навчилася. Навіть не трохи, я можу відрізнити і знаю методи, і знаю, і маю різні для цього пристрої, так? Тому, дівчата, перстень дійсно вражаючий, це дуже стара робота, це, дівчата, Америка. Америка, ну і діаманти. Вони невеличкі. Е, зараз можна купити на базарі і діаманти. Колись це може було трохи, як можна було купити дорого, то зараз це доступно і в сріблі. І коли старі часи вставлялись діаманти, бачите, цей перстень американка любила, вона його носила, він дістався мені. Мені дуже подобається цей виріб. Тут теж розмір сімнадцять, але е, дуже гарний. Дуже гарний. Е, хочу показати вам таке кольє дуже незвичної форми. Так? Ну, бо тут це йде така, е, як то гривня на неї кажуть, ну, е, срібна, з такою різьбою, а на ній такий гарний аметист в сріблі. Я вважаю, що це гарний виріб, достойний уваги. Літом на шиї буде супер виглядати, блистіти. Цей кулон я купила в Варшаві теж на одному базарі в одної польки, яка теж займалась біжутерією, вона купляла, перепродувала. Гарна жінка. Ну, от дістався мені від неї такий кулончик. А саму цю лінку, то е, е, купила я цю гривню в секонд-хенді, знайшла. Ну, тут в секондах, та, в принципі, як і скрізь можна знайти різні гарні речі теж. Тому все так. Е, хочу показати ще вам такий браслетик. Е, це браслет, ну, унісекс, напевно, що жінки, що чоловіки можуть носити. Е, він виконаний з такого матеріалу, як гагат. Гагат – це свого роду вугіль. Спитаєте мене, як ви знаєте, що це гагат? Ну, теж знаю методи, як перевірити гагат, як відрізнити оникс від гагата. Тому кажу вам, що тут гагат.
Гематит вставлений. Такі вставочки, тут чотири кругляшка. Ну і такий біленький, так, камінчик теж цікавий. Взагалі, кажуть, корисно носити такі браслети. Ну, от попався мені такий браслетик. Обожнюю камні різні. І багато вже знаю так трохи про, про них, бо читаю, бо дивлюся. Ну, такий виріб. Так, покажу вам ще отаке кілечко. Це, дівчата, діаманти. Тут є підпис всередині проба дев'ять два п'ять, і це Китай. Китай, ну але діаманти тут натуральні. Дуже гарний перстень, дуже красивий. Тут розмір шістнадцять. От. Так, переливається гарно. Куплений на базарі в пана, який довго мешкав в Америці. Ну і гарний виріб, вважаю. Діаманти двох кольорів, білі і такі, як трохи коричневі. Так, ну, симпатичний виріб. А, це так, знаєте, на кожен день. <laughs> Кожен день дуже, дуже гарне кілечко, направда. Симпатичне. Що вам ще показати? Покажу вам такий ланцюжок. Це, до речі, біжутерія з магнитами, так? Ну, тобто вона має якийсь вплив на організм людини, так кажуть, носити корисно, якщо маєш там якісь проблеми з здоров'ям. Я так особливо в це не вчитувалася. Мені сподобався сам, сам ланцюг. Купила я його в одному з секондів. Тут така добра застібка. Метал тут, до речі, є надпис тридцять вісім, то це значить сталь. Сталь, сталь, ну, не потемніє, нічого йому не буде. Дуже гарної, я ж кажу, такої форми виріб. Ну, хтось полюбляє такі речі, він, до речі, такий важкуватий, важкуватий. Гарний такий ланцюжок.
Люблю дуже скло, як же без нього, такі браслетики різних кольорів. Кажуть навіть, що це, не знаю, як чотки от є. Ну, я ж говорю, я в це так не внедряюся, але скажу одне, що кристали такі, знаєте, як під муранське скло, виконані якісно, гарно, на літо. Прекрасні браслетики носить так собі під яку, якусь платічку. А, ну і отак от. Добре. На сьогодні досить. Показала вам трішки, трішечки, трішечки е, біжутерії. Думаю, що вам сподобалося. Приємно було перший раз так виступати. Ну і до наступної зустрічі. Дякую всім за перегляд.